Як відбулася деокупація міста Куп'янськ? Ось це місто Куп'янськ на ваших екранах. Ось це південна частина міста з багатоквартирними будинками. Ось це північна частина міста, також багатоквартирні будинки і телевізійна вежа. Сама операція зі звільнення Куп'янська була проведена дванадцятого грудня, але це тільки це вже завершальна частина операції. Початок всієї операції був двадцять четвертого вересня. Ось він почався з захоплення З С У села Тищенівка. Бійцями полку дев'ять точка два, також бійцями тринадцятої бригади і дев'яносто другої бригади. Є кадри, викладені тринадцятим корпусом, як безпосередньо звільнялось село Тищенівка ось цими лісовими масивами. Це були кадри бійців тринадцятого корпусу з лісів Тищенівки. Далі в середині жовтня було захоплено село Кіндрашівка та Радківка. Також є кадри, як зачищались будинки в селі Кіндрашівка. Після звільнення села Кіндрашівка в тринадцятого корпусу стояла задача вийти до річки Оскол і таким чином перекрити логістику росіянам в місті Куп'янськ. Бійці тринадцятого корпусу виконали цю задачу, хоча це була найскладніша задача в цій операції всій, тому що тут була така своєрідна кіл-зона, де росіяни прострілювали всю цю територію ось з цих зайнятих великих будинків безпілотниками, і також з цієї території, яку вони контролювали. І також тут майже немає де закріпитись. Єдине, що рятувало бійців українських, це ці ліси, лісові масиви. І, скоріше за все, вони закріпились десь, десь в цих будинках. І успішно тримали оборону і стримували всі контратаки суперника на протязі, протягом двох місяців. І після того, як Куп'янськ був відрізаний від логістики протягом двох місяців, почались, почався безпосередній штурм міста дванадцятого грудня. Штурм міста відбувся одночасно з двох напрямків. Одна частина бійців атакували з північної частини міста, а інша частина атакували з південної одночасно. Отже, спочатку розглянемо, як відбувався штурм з цієї саме частини міста. Бійці тринадцятої бригади рухалися вздовж цієї дороги і звільняли будинок за будинком. Є відео, де вони спочатку зупинились на ось цій А З С у в'їзді в Куп'янськ.
Після А З С українські військові почали рухатися вздовж цієї дороги і звільняти будинки один за одним. Також є відео, де вони виконують зачистку багатоквартирних будинків. І так, звільняючи будинок за будинком, українські військові дійшли до центру міста, до центральної міської лікарні міста Куп'янськ. Ось, ось тут вона знаходилась. Відразу брати штурмом цю лікарню було надто небезпечно, тому спочатку відбулось бомбардування великими дронами. І вже потім відбувалась зачистка українськими піхотинцями. Також є відео зачистки від українських військових. Після зачистки росіян в міській лікарні в росіян залишався останній штаб – це Куп'янська міська рада. Штурм міської ради був такий самий. Спочатку йде тяжке бомбардування дронами, а потім піхотинці вже зачищають все, що залишилось. Також є відео з цього. Таким чином, військові тринадцятої бригади «Хартія» зачистили всю північну частину міста Куп'янськ. І в той же час, паралельно з цим, бійці полку «Скеля» зачищали південь міста Куп'янська. Цей мікрорайон в Куп'янську називається Ювілейний, і він має стратегічне значення, тому що знаходиться на панівній висоті. Росіяни контролювали тут декілька будинків і дитячий садок. Українські військові заходили в місто, в цей мікрорайон малими піхотними групами і зачищали кожен будинок від російських окупантів. Крім ось цього вісімнадцятого будинку, тому що тут була велика кількість військових і було прийнято рішення, що раціональніше його буде підірвати. Є відео з підриву під'їзду, цього вісімнадцятого під'їзду мікрорайону Ювілейний. В принципі, це все. Ось так відбулася деокупація міста Куп'янськ. Деякі росіяни зуміли перевдітися в цивільний одяг та залишитись десь у місті. Ще частина росіян зуміли перебратись через річку і втікти. Але на дванадцяте грудня, в принципі, місто було деокуповане і росіяни закріпились десь на цій території.
Зеленський, до речі, коли записував відео з Куп'янська, він знаходився от в цій точці, тут стояла стела Куп'янськ, що досить близько до мікрорайону Ювілейний. І ще наостанок скажу про газову трубу, про яку багато говорилось. Газова труба в Куп'янську проходить приблизно ось так. І росіяни ось тут, ось тут робили підкопи і виходили ось з цього лісу на міс-, на село Кіндрашівка, і таким чином також вони інфільтрувалися в місто Куп'янськ.